Привіт! Ми екоаудитори. І прямо зараз твою школу обкрадають!
Кожного дня енергія та тепло, за які платять твої батьки та держава, вилітають просто у вікно, витікають із крана чи зникають у режимі стендбай.
Ми витрачаємо гроші та шкодимо екології.
Наша місія – знайти та знешкодити усі енергетичні дірки.
Готовий до енергоаудиту? Якщо клас порожній, світло має бути вимкнене. Це ж логічно, але хто це перевіряє?
А тепер подивись на вікна. Брудні вікна та занавіски крадуть до двадцяти відсотків денного світла. Рішення – частіше мити і користуватись сонцем.
І не забувай про енерговампірів.
Зарядки та комп'ютери в режимі очікування.
Витягуємо.
Ти відкриваєш вікно на перерві, щоб провітрити? Супер! Але навіщо тримати його відкритим двадцять хвилин, коли радіатор працює на повну? Швидке провітрювання, а не постійне. Ми платимо за тепло, яке гріє вулицю.
А ці маленькі щілини дають до тридцяти відсотків втрат. Повідомляй про них.
Це не лише вода, це енергія, щоб її нагріти і доставити. Капаючий кран – це п'ятнадцять літрів води на день. Бачиш, що тече? Закрути. І якщо миєш руки, не тримай воду відкритою весь час. Використовуй лише для споліскування. Пам'ятай про розумний злив у туалеті.
Виявили основні дірки, але один аудитор нічого не зробить.
Твоя черга!